Вітаю вас! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску, далі. 3,5 мільйони гривень на ремонт проїзду. Чому дискутують щодо доцільності робіт біля другої міської лікарні у Чернігові? 200 тисяч гривень за розмінування гектара лісу. Держпідприємство «Ліси України» провело перший тендер серед компаній, які могли б зайнятися розмінуванням. Близько тисячі цеглин за понад 10 років зібрав у своїй колекції прилучанин Віктор Мась і створив власний міні-музей. 3,5 мільйони гривень на ремонт проїзду біля першого корпусу другої міської лікарні у Чернігові. Такий тендер провело управління капітального будівництва міськради. Зі слів його начальника В'ячеслава Почепа, відремонтувати проїзд його попросило міське управління охорони здоров'я як такий, що пошкоджений внаслідок бойових дій. Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський слідів прильотів на дорозі не побачив і вважає такі роботи непріоритетними. Що на це відповів виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако та скільки грошей витратять на проїзд цього року, дивіться далі в сюжеті.
Проїзд біля першого корпусу другої міської лікарні у Чернігові. Дорога перекрита, триває ремонт.
Копают для того, чтобы поставить бордюры, чтобы ровно было. Потом сыпется песок.
За словами місцевих жителів, ремонтні роботи розпочались тут на минулому тижні.
От траці їздили, великі машини возили, якісь щебень, що вони. Я пройшла собі, глянула, да й пішла помалу.
Згідно з даними із системи «Прозоро», ці роботи замовило управління капітального будівництва міськради. Воно уклало договір із капремонту дороги вартістю майже 3,5 мільйони гривень. Підрядник – ТОВ «Агробуд».
Метрів 500-600 дороги разом з тротуаром, разом з карманом для того, щоб там автівки могли розминутися.
Необхідність проведення робіт тут начальник управління В'ячеслав Почеп пояснює так.
Було звернення від управління охорони здоров'я з приводу того, що у них є діляночка всередині біля другої лікарні, яка пошкоджена була внаслідок військової агресії. Там були влучання мін, і вона взагалі до цього вже була пошкоджена. І тому на бажання і прохання управління охорони здоров'я був замовлений проєкт, який з ним узгоджений. Проєкт пройшов експертизу і оголошена закупівля.
На думку начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, цю суму краще було витратити не на ремонт дороги, а на допомогу військовим.
Президент, Верховний Головнокомандуючий чітко визначив, що Прекрасне місто залишити до перемоги. Ми бачили, мої співробітники з'їздили на цю ділянку, побачили, що вона не зруйнована внаслідок бойових дій. Це звичайний ямковий ремонт, воно там взагалі не відноситься до бойових дій. Тому в умовах війни відновлювати ділянку, по якій не пересувається транспорт будь-який, недоречно.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що міська рада вже витратила більше 200 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Проте й забувати про благоустрій Чернігова не варто.
Ми подивимося на інші міста України, міста Західної, Східної, Центральної України. Всюди є роботи по якомусь благоустрою, і це не можна сказати, що це капітальний ремонт. Це, по суті, утримання мережі міста. Якщо ми зараз це другий рік нічого не будемо робити, наступний буде третій, то Чернігів буде перетворюватися на занедбане якесь селище міського типу, чого ми не можемо допустити.
Олександр Ломако також додав, що цього року на ці роботи в міському бюджеті передбачено 1 мільйон 700 тисяч гривень. Сам тендер на ремонт проїзду розрахований на 2 роки, і чи будуть виділяти другу частину суми – невідомо.
Зараз в бюджеті на це немає коштів там 3 мільйони і більше. Це тільки бюджетний запит від одного з управлінь. Таких бюджетних запитів у нас десятки. В цьому році у них частина коштів є в бюджеті, їх закладали депутати, коли ухвалювали бюджет міста на 23 рік ще в листопаді 2022 року. Ми планували бюджет таким чином, що очевидно, що друга половина року, можливо, буде можливість і витрачати кошти на якісь проекти відновлення, на проекти розвитку міста, тому що ми починаємо все більше відставати від обласних центрів України.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Роман Репа, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.
Після переходу акціонерного товариства «Чернігівгаз» в управління групи «Нафтогаз» особові рахунки споживачів залишаються незмінними. Наразі діють попередні реквізити для оплати за послуги розподілу газу для споживачів. У разі зміни банківських реквізитів людей завчасно попередять на офіційних ресурсах газорозподільної компанії та у платіжках. Про це повідомляє Чернігівгаз на своїй фейсбук-сторінці. Нагадаємо, Чернігівгаз перейшов в управління групи «Нафтогаз» 24 жовтня. Товариство стало 18-тим підприємством, яке перейшло під контроль держави. Чернігівгаз забезпечує доставку газу для майже 360 тисяч осель, регулює розподіл блакитного палива до бюджетних та релігійних організацій, промислових об'єктів, а також 20 теплокомуненерго регіону. 200 тисяч гривень за розмінування гектара лісу. Держпідприємство «Ліси України» провело перший тендер серед компаній, які могли б зайнятися розмінуванням. Про це повідомив гендиректор Юрій Болоховець під час робочої поїздки на Чернігівщину. За його словами, на сьогодні є різні технології розмінування територій із використанням дронів, сканування тощо, але застосувати їх можна на відкритих місцевостях. Ліси ж саперам доводиться розміновувати вручну. Це ускладнює і здорожчує процес. Як розміновують ліси на Чернігівщині, дивіться в сюжеті Марини Кирієнко.
Олександр Подобєд – сапер підрозділу Державної спеціальної служби транспорту. Крок за кроком він обстежує ділянку лісового масиву неподалік Чернігова.
Ось такі дрібні частинки ми знаходимо в ґрунті, в дереві. Вони можуть знаходитись будь-де. Це осколки від мінометних мін, які розривались тут. Ми весь час знаходимо якісь деталі, і металошукач спрацьовує дуже часто. Тобто ми присідаємо і починаємо шукати всі ці дрібні частинки. Вони можуть бути або дрібним осколком, але з таким же сигналом може бути і будь-яка міна небезпечна, або вог, або підривник від міни.
Олександр родом з Кривого Рогу. Раніше працював на СТО, а з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав ЗСУ, де пройшов навчання та отримав нову спеціальність.
Я згодився на цю професію, так як я в звичайному житті, у мене було хобі, я займався пошуком з металошукачем. Тобто мені було це цікава річ, і приблизно я вже знав, як працювати з металошукачем.
Щоб розпочати роботу, сапери спочатку перевіряють ділянку, очищують її від чагарників та посічених дерев, далі розділяють та маркують на спеціальні квадрати і тоді приступають до ретельного очищення.
Спочатку металошукачем, потім щупом, потім електронним щупом, пінпойнтером. Определяємо, підкапуємося, викапуємо і вивозимо, виносимо на місце збору. Трапляється все: мінометні міни, гранати, снаряди 120, і гради, і урагани.
Розмінування лісу набагато складніше за розмінування полів, розповідає командир батальйону Владислав Гулич.
Через особливості рельєфу, особливості забруднення тим самим масивом дерев, які посічені, порубані вибухонебезпечними предметами. Що у нас в лісі знаходяться інженерні обладнані там копи, капоніри, також здійснюється їх повна перевірка. Для перевірки окопів, капонірів, якщо це у нас проходить смуга оборони, вона витрачається досить багато часу, тому що у нас є зовнішній насип і також ложбинка, які можуть облаштовуватися пастками, розтяжками або будь-якими видами мін, як протитранспортні, так і протипіхотні.
За інформацією Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, в Чернігівській області від початку повномасштабного вторгнення було заміновано 21,5 тисячу гектарів лісу. Наразі очищено 9,5 тисяч гектарів. Як повідомив Суспільному генеральний директор державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець, загалом в Україні 200 тисяч гектарів ідентифіковані як заміновані.
Звичайно, що ця цифра буде збільшуватися з освоєнням територій і з деокупацією територій. Тому що в нас ще 700 тисяч гектарів лісів, Сьогодні знаходяться в окупації. Тому, звичайно, це на десятиліття, але ми шукаємо шляхи, ми не розраховуємо не тільки на державний ресурс.
Щоб пришвидшити розмінування, Ліси України планують залучити до цього процесу бізнес. Днями вони провели перший комерційний тендер на розмінування.
Він проведений був в Житомирській області, там теж складна ситуація з замінуванням. 680 тисяч за 3 гектари, відповідно, там близько 200 тисяч, так? Але я надіюся, що послуги будуть здешевлюватися за рахунок розвитку саме ринку розмінування.
За словами Болоховця, наразі державне підприємство визначає критичні зони, де ці роботи необхідні в першу чергу, і тоді оголошуватимуть наступні тендери. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Близько тисячі цеглин за понад 10 років зібрав у своїй колекції прилучанин Віктор Мась. Як розповів чоловік, це переважно цегли, на якій є маркування із прізвищем власника виробництва або з іншими розпізнавальними знаками. Більшість цегли Віктор Мась шукає поруч із культовими спорудами, на руїнах промислових майданчиків, ще частину приносять друзі та однодумці. Зібрані зразки він укомплектував у власному міні-музеї із відділами для всіх областей України. Там побувала наша Надія Мартишко.
Тут, як хтось в лісі шукає гриби, так я шукаю цеглу по містам.
Віктор Мась з Прилук збирає цеглу більше 10 років. Чоловік пригадує, все почалося, коли у 2012 році будував собі будинок.
Кілька цеглин було з будівництва, залишилось, а потім почало додаватися, додаватися, і так ото переросло в колекціонування. Почав звертати увагу на вулицях. В нашому місті теж досить немало цегли є старої. Почав носити додому. Так воно трішки набралось.
В своїх пошуках Віктор Мась орієнтується на марковані зразки, аби в подальшому встановити їх виробника. З його слів, маркувати цеглу почали із початку 19 століття. В ті часи заводи по виробництву цегли виникали біля будівельних майданчиків. Тому серед локацій пошуку – фабрики, заводи, маєтки, храми, монастирі.
Це Лустинський монастир. Там нема клейми. А в Ладанському монастирі вже були ось цегла Ладанського монастиря ЛМ.
Так, прилучанин створив власну колекцію із близько тисячі цеглин. Більшість цегли принесли друзі. 3 роки тому всю зібрану колекцію він впорядкував у власний міні-музей.
Ось ви бачите герб Чернігова, коти. Це зараз район Чернігова, а до цього було окреме село. Оця стіна і оця половинка, скажімо так. Це Прилуцький район. Ну, можете побачити, Прилуцький кирпічний завод.
Тут є відділи із екземплярами з усіх областей України. Якщо не брати до уваги рідну для чоловіка Чернігівську область, то найбільше цегли зібрав в Сумській, Харківській та Київській областях.
Оця світло-жовта цегла – це Київська, Київської губернії. Ось ця цегла – Київська інженерна команда, яка випускалася до 1840 року. Цегла з Бучі, але вже це радянський час.
Колекцію цегли із Дніпропетровської області, в якій ніколи не був, допомогли сформувати однодумці, а для цегли із Західної України виділив сусіднє приміщення. Часто серед прізвищ виробників цегли можна побачити відбитки лап тварин. Зі слів колекціонера, це свідчить про технологію виробництва цегли тих часів. Окремим зразкам цегли до 200 років.
ГЛГ і ГЛГ – це Ламсдор Галаган, графіня Ламсдор Галаган. Це сокиринська цегла, випускали її там. І ось на одній нашкрябано 1880 рік. Шкрябано по сирій глині.
Є цегла з Угорщини, Туреччини, Грузії, Сербії. Найбільший екземпляр важить до 8 кілограм, найменший – до 200 грамів.
Саме краще це, ну, як колекціонеру, це самому знайти. Це ж не просто її знайдеш, вона забруднена цементом, розчином будівельним, які були раніше. Її треба відмивати. Це теж така тяжка робота.
У 2021 році Віктор Мась вперше зібрав для обміну досвідом понад 30 колекціонерів цегли з усієї України. Нині на основі зібраної цегли планує створити електронний каталог. Для цього займається пошуком виробників окремих зразків цегли. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.